Всім привіт. А, тут така локація. От що, що, що таке? Є отака от ворони. Не знаю, як на англійській вона українізатор стоїть. І ми вбиваємо всіх воронів. Я не знаю, там оружка така собі. Фіг там бив. Тільки що я сам догадався, блін. <laughs> Це дуже дивно, блін. Я знав, що куди бігти сюди. Тут вроді би прапорець стоїть, я ще далі не знаю. Ну, що тут можна підняти цей. тридцять четвертий. А у мене мишка поламалася. Багато їх. Що дає? Um... Де ж одного пропустив, напевно. Або є. І появляється такий босик. Ну, легенький босик, в принципі. Але він літаючий, треба буде його е, бити цими. Бити дальніми атаками. Ну я собі не знаю. <laughs> Я собі тако зробив раз. Мені повезло було. Дати меча. Я не попав. Попав чи не попав я раз. Так само тут того разу раз попав. О, я не добив. Ого, серйозно? Е. І получаємо таку зброю. Не знаю, що за зброя. Я не дивився, бо тут того разу. Ой, калюня. Ось ця, та? Я не знаю, ось ця, <laughs> я не знаю, яка. <laughs> Я забув. Ну, коротше. От така ось штука.